І так, ми будемо починати сьогоднішній випуск. З вами канал Відос Дмитро Відос. Будемо гуляти на виживання з когтями рися. Так, будемо гуляти на затмінні. Як так інтересніше, можна буде костюми чарувати за ці зелененькі штучки, я не знаю, як вони називаються, пишіть в коментарях. Так, і так починаємо. І так, перший раунд. І так, перший раунд за нами остався, ну що-то мені не нравится, мені мало жизни. Не нравится, я последні рази вигравав. Так, другий раунд за нами остався. Починається третій.
Все, друзья, мы програли, сейчас будем гулять на... Давайте на отшельника підемо, там в мене тіло ще остався. Я не помню, там важко, легко, чи невозможно, я не помню. Так, невозможно. Ми будемо йти на... Ну, будемо йти на турнір. І так, почали. І так, перший раунд за нами, починається другий. І так, Изверг победил, ну ще не повністю.
І так, ми виграли два раунда і получили так і 3860 монет и 500 опыта. Так, попробуємо тут, я не знаю, як воно називається. Будемо драться. Так, хорошо. Прекрасно, я сейчас його взую, взую, взую. Вау. І так, перший раунд за нами, починається другий раунд. І так, ми победили два раунда. Нагадую, підписуйтеся, ставте лайки, советуйте друзьям, близьким.
Советуйте на своєму каналі мій канал. Советуйте мені фото на мій канал, тому що не очень устраиває. Я тільки свій канал зробив. Примерно десь я не помню, чи 4, чи 5 днів назад. Ладно. Ладно. Тепер трохи покажу свої оружия. І так. Так, у мене є когті рися. У мене є когті рися. Дуже ефективні. Є такі оружки. Вони менш ефективні, тому що вони важчі і ними важче попасти по противнику. Такі великі і важко попасти по противнику. Не советую їх купляти. Такі я не хочу купляти. Це мелочь для мене, мені треба сильне, нормальне оружие. Ось у мене така палка. Тоже непогана, мощна. Так, так, так. Ось ще одні кровопійці, яким важко попасти по противнику. Ну, якщо попадеш, противник зразу вирубиться. Такі у мене мечі є. Ну, такі ефективні, ну, не очень. Нунчаки, кстати, нунчаки я виграв був. Мені предложили бой по сети. Поставили нунчаки. Я їх виграв. Меч такий теж непоганий, якби в ефективності. Ну, ним важко попасти по противнику. Дубинки я навіть не думав брати. Такі в мене, як сказати, три зуби є. Ну, вони менш ефективні, но б'ють хорошо, если их хорошо улучшить. Есть такі когті. І перші мечі. Так.
Спочатку в мене був такий костюм. Потім такий, він менш ефективний. Такий він більш ефективний. Це я з таким костюмом побідився. Ну, оце прелесть моя. Він реально не дає пробити. Це я не купляв. Це теж прекрасний костюм. Це я не купляв. Оце прекрасний костюм. Це теж прекрасний костюм, прекрасніший. Він дає защитити жизнь і якщо він чувствує, що суперник сильно нападає, він у суперника забирає жизнь, якщо він мене вдарить. Не в мене суперник забирає, а суперник б'є мене, і в суперника пропадає жизнь. Так, ну, тут таке понятно, понятно. Цей так само у суперника пропадає жизнь. Цей такий, ну, в принципі, все. Відео підходить до кінця, і я надіюсь, що вам понравится це відео. Треба советувати, які популярні ігри. Кстати, якщо ви